Привіт! Мене звати Зоя Нікітюк, і я люблю читати, а ще надихати інших знайти ту саму книжку, яка закохає у читання. Саме для цього створила подкаст «Читай шмонзік». Чому шмонзік? Так називаю людей, які читають, щоб мізки не засохли. Тож гайда за якісною їжею для мозку. Що вас надихає? Мої фаворити – можливість побути на самоті, подорожі, екскурсії, музеї і, звісно ж, класні книжки. Сьогодні розповім про видання, які у різні часи мене надихали. Сподіваюсь, і вам нададуть крила, як у тій відомій рекламі. Чому у назві епізоду є рибоньки? Річ у тім, що майже 20 років тому я працювала у регіональній газеті, і моя головна редактор, Тамара Михайлівна, привіт, у найбільш емоційні моменти правок любила говорити «Рибка моя, включай мозги». Звернення, призов до дії чи не так, тож включаємо мозги разом. Майже 3 доби без продуктів та питної води, тільки з маскою, ластами і трубкою чоловік провів в океані. Він проплив близько 100 кілометрів і дістався до філіппінського берега. Ця історія трапилась у 1974 році, а її головний герой – Слава Курилов. До берега він приплив з опіками обличчя, шиї, грудей, з ранами у роті від трубки і весь світився від планктону на шкірі, чим налякав місцевих жителів. І навіщо ж чоловік у 74-му році раптом стрибнув з 12-метрової палуби і опинився в океані? Річ у тім, що він був радянським океанографом. Після того, як йому відмовили у візі для роботи на океанографічних суднах далекого плавання, його терпіння завершилось. В книзі він пише про те, що я відчув себе полоненим у цій країні, оскільки тільки святий може любити власну в'язницю. Неможливо змиритись з тим, що, народившись на цій чудовій блакитній планеті, ти пожиттєво зачинений у комуністичній державі заради якихось нерозумних ідей. Вихід був один – втікати. Куди завгодно, але тільки втікати. Що ж Курилов зробив? Він придбав квиток на лайнер з назвою «Радянський Союз», який не заходив в іноземні порти, тому віза була не потрібна. Але до цього він багато років щоденно від декількох годин до 12 годин, так, між іншим, практикував йогу. Він тренував своє тіло, тренував свій розум, і все це йому знадобилося, коли він перебував в океані. І ось в певний час він стрибнув в океан.
До речі, в 2017 році група «Антитіла» зняла кліп на пісню «Там, де ми є». Я дуже люблю цю пісню за участю чемпіона світу з плавання Олега Лисогора. І це така була міні-історія втечі Курилова, яка дуже надихнула Тополю. І таким чином вони створили цей кліп, цю пісню. Тож, чим сам в океані особисто мене зачепила, надихнула і чому я не хочу, а розповідаю зараз про цю книжку. Перше – це свобода. Людина не може перебувати у в'язниці життя. Це правда. А друге – це улюбленою справою дуже важливо займатися. Так склались обставини, що більше року, перебуваючи на іншому континенті, я займаюся роботою вперше в житті, яку я ненавиджу, яка мені дуже фізично важко дається, морально важко дається. І в цей момент, і напевно, вона мені далась для того, щоб я подумала, боже, як люди роками ходять на роботу, яку вони терпіти не можуть, не переварюють, тільки для того, щоб заробляти гроші. І це жахливо, тому тут і в океан стрибнеш. І третій момент – це йти до мрії можна за будь-яких умов. Здавалося б, в радянського океанографа не було можливості йти до своєї мрії, але він ось таким от дивним чином все ж таки зробив це. Книжка вийшла вже після смерті океанографа-втікача, і її збирала дружина із записів, які залишив чоловік. А ось як створювалось українське видання, розповість письменниця Катерина Кулик, яка поділиться своїми враженнями з цього приводу.
Вітаю! «Сам в океані» Слави Курилова – одна з кращих книг, що читала у своєму житті. Вона в мене в друкованому форматі та електронному на усіх гаджетах. Мені пощастило не просто прочитати цю книгу, а й брати безпосередню участь при її створенні та виданні в Україні видавництвом «Час майстрів». Чому цю книгу було видано? Просте, одночасно складне питання. Тому процитую директора видавництва Олега Семененка. Книга Слави Курилова «Сам в океані» війшла в моє життя чарівно і випадково. Займаючись пошуком в інтернеті необхідної інформації, чергове посилання вивело мене на одну з тисячі відгуків про цю книгу. Це одна з кращих книг, що я читав у своєму житті. Історія життя Слави Курилова найпотужніша з історії людського життя. Дуже важливо підліткам і дорослим зрозуміти, що таке життя без страху, що таке сміливе життя, що таке життя з любов'ю, чим воно відрізняється від життя зі страхом, а значить без любові. Слава Курилов писав свій роман протягом 20 років, та за життя книгу так і не побачив. Я мала нагоду особисто спілкуватися з дружиною Слави Оленою Куриловою, завдяки якій ми з вами маємо можливість сьогодні читати цей твір. Я хочу поділитися з вами деякими цитатами зі свого інтерв'ю з Оленою, які, я думаю, дозволять вам більше зрозуміти як автора, так і його історію.
Коли після загибелі Слави мені віддали коробку з його речами, у рюкзаку виявилось кілька чистих аркушів і гостро заточений олівець. Ці аркуші мені немов вимагали моєї уваги, якоїсь моєї дії. Я зрозуміла, що Слава писав свою книжку буквально до останнього дня життя. Майже 2 роки пішли на те, щоб відшукати і прочитати все написане Славою на окремих аркушах, зошитах, щоденниках, блокнотах і телефонних книжках. Спершу мої зусилля не приносили жодного результату. Я просто знайомилась з текстом і розбирала його. А потім у цьому, здавалось б, хаосі, у цій масі матеріалу раптом стали проступати якісь елементи структури. Це було для мене таким дивом, начебто ми зі Славою з різних кінців рили тунель, сподіваючись на удачу, на осліп. Перед вами книжка повністю з перших рук автора. Все в ній написано Славою, я лише відбирала і поєднувала. Найголовнішими, найщасливішими днями Славиного життя були 3 дні в океані, дні єднання з океаном, коли Слава, як рівний, брав участь у його таємничому житті. Коли Слава вийшов на берег, першою думкою було «Океан любить мене». Він виніс мене на берег, мов на долоні. І почуття любові і вдячності у відповідь наповнювало його душу. На початку роботи над Славиними чернетками я знайшла у його старому зошиті напівстертий від часу запис олівцем. Успіх був би і у разі смерті. Цей напівстертий рядок став останньою фразою книжки «Сам в океані». Книжка, що вийшла вперше в 2000 році в Єрусалимі, відтоді не раз передавалася. Її перекладено івритом, англійською, французькою, українською, іспанськими мовами. Зараз, коли незвичайна історія Славиної втечі відгукується в душах тисячі людей, що зіткнулися із нею, я бачу в цій фразі підсумок Славиного минулого і формулу його теперішнього, уже позачасового життя. Йому було дуже важливо розповісти про те, чого не бачив і не переживав ніхто. Він докладно описує кожну мить пережитого, усвідомленого і красиве від тексту і дуже потужне випромінювання щастя, яке завжди було в Славі. Кожна людина має мрії, та не кожна має сили, щоб боротися за неї. Тож я щиро раджу кожному прочитати цю магічну книгу «Сам в океані».
120 років тому я працювала на радіо, і гостею одного з ефірів була письменниця Дзвінка Матіяш. Вона мені розповіла про книжку «Шлях митця» Джулії Кемерон. Палким прихильником цієї книжки є також Елізабет Гілберт, яка там тричі проходила програму «Шлях митця» і вважала, що без цієї програми вона ніколи б не написала свій бестселер «Їсти, молитися, кохати». Що ж собою являє видання? Ну, перш за все, чесно кажучи, це така старезна-старезна книжка, тому що вона опублікована ще в 92-му році. Український переклад вийшов у 2017 році. А це такі 12 тижнів, вона побудована як така терапія 12 тижнів, кожний з яких присвячений певній творчій практиці. З того, що я сама практикувала, і з того, що мені, в принципі, сподобалось, Це ранкові сторінки, коли ти щоденно, бажано вранці, просто сідаєш і рученьками пишеш 3 сторінки всього, що приходить тобі там в голову. Для чого це робиться? Аби звільнитись від внутрішнього цензора, принаймні так обіцяє авторка Кемерон. Я не можу сказати, що там це така якась практика, яка змінила моє життя, щось таке неймовірне відбулося. Але, в принципі, згадати, як воно писати ручками, я дуже часто пишу ручками, і коли готую сценарій цього подкасту, я також це роблю у блокнотику ручкою, але багато людей вже забули, як це робиться. Тому ранкові сторінки ще і така в цьому плані прикольна практика. І друге, з того, що я пам'ятаю, це творчі побачення, те, що я практикую, напевно, все своє життя, я просто не знала, що це так називається. Це коли ти 2 години на тиждень, ну, хоча б 2 години на тиждень, витрачаєш на підживлення творчої свідомості. Це може бути книжка, це може бути там, похід в кав'ярню, коли ти сидиш, там щось пишеш, думаєш, спостерігаєш за людьми. Це, до речі, найцікавіше завжди. І або ти йдеш в музей, або на екскурсію. Тобто це те, що тебе розвиває. І це реально класна штука. І одна з, там, в книзі дуже багато цитат, одна з моїх таких найбільш улюблених про сміливість. Дуже часто саме завдяки сміливості, а не таланту, одна людина стає митцем, а інша лише митцем тінню, яка ховається від світла, боїться вийти назовні і показати свою мрію так, ніби від цього вона може розсипатись на друзки. Ми, українці, сміливі рибоньки, але усім, хто планує щось написати, намалювати, запустити подкаст, я знаю, як це боязко, бажаю ще й творчої сміливості. Нехай все у вас вийде. У «Читай шмонзік» розповідає про лекції, подкасти, музеї тощо, які дотичні до теми читання. Так ось не так давно я прослухала лекцію Тетяни Філевської, дослідниці українського авангарду і автора книжок про Казимира Малевича, і мені дуже сподобалось. А я не можу назвати себе фанатом творчості Казимира Малевича, воно не так, щоб мені було понятно, але його біографія мене захопила і зацікавила. Я навіть книжку про нього хочу прочитати.
Особливо мені сподобалось в цій лекції те, як багато українського в біографії Малевича. Ну, зрозуміло, що це наш чувак, але я, наприклад, не знала, що у нього є ранні і пізні селянські цикли, бо селяни, українські селяни дуже його надихали, особливо те, як вони розписували там писанки до Великодня, що його дуже надихала українська ікона, і він взагалі він писав про це в автобіографії і навіть казав про те, що я пізнав селян через ікону. У той же час Малевич ненавидів усе, що було пов'язано з робітниками, фабриками, оскільки його батько працював на цукровому заводі, від цього рано помер, бо це була така виснажлива, важка робота, і Малевичу довелось опікуватися чотирма сестрами, чотирма братами. Одним словом, там лекція, мені здається, складається з двох частин. Я поки що прослухала тільки одну, на десь більше години, але дуже і дуже мені сподобалось. І якщо ви цікавитесь біографією Малевича, також пораджу вам подкаст «Культурний трибунал». Там є епізод, який називається «Як росіяни викрали Малевича і взяли його на озброєння пропаганди». Класно зроблено, є про що задуматись і є куди копати. На дворі квітень, але час подумати про різдвяні подарунки. Я, звісно, жартую, ще не зовсім ку-ку. Втім, зробіть собі примітку про цю книжку, тому що вона ідеальний подарунок для усіх шмонзіків. Її написала випускниця культурологічного університету Люксембурга Катаріна Марингольц, і авторці вдалося зробити таку своєрідну шпаргалку з фрешами з найбільш відомих літературних творів різних часів, починаючи з 1307 року і завершуючи 2011. Так, на хвилиночку. Книжка називається «Літературна мандрівка світом». Як побудовані тексти у ній? Ну, наприклад, «Гамлет». Там є про нього мова, це буде така коротка інформація про сюжет, декілька найбільш відомих цитат з цього твору, інформація про вдалу екранізацію, поради, з чого краще почати знайомство з творами Шекспіра, тому що, ну, можливо, не одразу треба кидатися на Гамлета, класні факти з біографії письменника. І те, що мені особливо подобається, це хронологічна шкала, яка дозволяє зрозуміти, що відбувається в світі у той час, коли видається цей твір. Наприклад, того року, коли вийшла книжка Шторма «Вершник на білому коні», до речі, вибачте, вперше про неї чую, Помер кайзер Німеччини Вільгельм І, а Ван Гог намалював соняшники. І ось такі приклади, така хронологічна шкала, вона дозволяє тобі ще й щось додатково дізнатися про історію, а не тільки про книжки. І <laughs> що прикольно в літературній мандрівці світом, це те, що сюжети багатьох видань, от, наприклад, так з Шекспіром було подані у вигляді смішних ілюстрацій. <laughs> Ну, такі реально карикатурні. Книжка Катаріни Марингольц, до речі, її прізвище можна вимовляти замість скоромовки. Це і класний варіант подарунка, і натхнення обрати ті відомі твори, які тобі скоріше сподобаються, ніж ні. І в той же час, можливо, перестати себе змушувати прочитати книжку, яку там, типу, ти маєш прочитати, ти ж любиш книжки, як ти не читав це? Ну, познайомившись з літературною мандрівкою світом, я зрозуміла, що Уліса я силувати себе читати точно не буду. Тож, зверніть увагу і вже зараз готуйтесь до Різдва. Якщо за Уліса я не бралася, не планую, то за єдиний роман американської письменниці Сильвії Плат свого часу взялась. І десь на половині зрозуміла, що не моє, не моє це. Це значною мірою така автобіографічна історія, в якій молода жінка намагається подолати депресивний розлад. Тема важлива. Але у мене, чесно кажучи, не дуже часто складаються позитивні читацькі стосунки з класичними американськими авторами. Не знаю, чого так. І ось з Плат також не склались. Хоча видавництво Старого Лева, які робили перше українське видання, і воно таке було красиве, тобто там класний папір, гарні ілюстрації, неймовірна обкладинка. І, чесно кажучи, тільки з цієї причини я залишила це стильне видання у своїй бібліотеці. Як вам «Під скляним куполом», тому що я впевнена, що є люди, яким подобається ця книжка, це 100%. Діліться у коментарях і пишіть, чому так або чому ні. Дякую.
Чому ми так часто хочемо кращий телефон, дорожчу машину, моднішу сумку? Вся біда у так званій гедоністичній адаптації. Звучить дуже страшно. Те, що ми хочемо, швидко змінює нашу оцінку того, що ми маємо. І через рік навіть найбільш бажаніша річ набридає і не дарує відчуття щастя. Ось воно в чому справа. Якщо не докладати внутрішніх зусиль, то завжди всього буде мало. Чесно кажучи, я думала, що 24 лютого воно змінює ставлення до речей, які, як виявилось, насправді нічого не варті. Тому що варті тільки стосунки і спогади. Втім, спостерігаю в чомусь і за собою, і за людьми в своєму оточенні, що чимало людей, що продовжують там триматися за ті там шмотки, дорогі прикраси, як ото борщ тримається за сало. Тому, читаючи книжку «Наука щастя», коли лайки – це ще не все, хотіла неодноразово розцілувати автора цієї книжки. Звати його Тім Боно, він викладач психології, який працював з молоддю і намагався з'ясувати, от, які речі роблять молодь щасливими і які елементи нібито щастя зовсім не є такими. Тут і про сидіння у соцмережах, яке погіршує рівень задоволеності життям, і це правда. І про формування штучної самооцінки. До речі, за це моя особлива подяка автору, тому що він написав те, в чому я переконана, але про це чомусь у нас не прийнято говорити. Бо він пише, що якщо просто казати дитині, яка вона неймовірна, не враховуючи її реальні здібності, це призводить до формування штучної самооцінки. І саме вона спричинила зріст, такий сплеск нарцисизму. Натомість реальна самооцінка, вона передбачає вміння відновлюватися після негараздів. А коли ти, вибачте, штучно створений нарцис, життя буває складним не тільки у тебе, але й у твого оточення. Науку щастя я читала з задоволенням за декілька вечорів, наукові дослідження, факти з психології, історії студентів Тіма Боно. Книжка має, як я люблю говорити і вже говорила в цьому подкасті, якщо не помиляюся, терапевтичний ефект, бо показує, як світ переконує у нормальності ненормального, а насправді все з вами окей. Тому раджу розібратися в тому, із чого ж складається щастя, і побачити, що насправді те, про що нам часто говорять, жодного стосунку до щастя немає.
Щодня запалюйте свічку. Вона найкраще нагадує про те, що життя коротке і важлива кожна мить. Не марнуйте час на фільми, які вам не подобаються, не вагаючись закрити книжку, яка вас не зачарувала. З відкритими обіймами зустрічайте кожен ранок, а кожного вечора щиро дякуйте за прожитий день. Це слова сучасної американської письменниці Регіни Бред, яка написала книгу «Бог ніколи не моргає» ще у 2010 році, і мені здається, там років 10 назад я її прочитала. І вона мені дуже і дуже сподобалась. Тому що це реально такі 50 уроків, які змінюють твоє життя, як авторка і обіцяла. А в неї у самої таке цікаве в лапках життя, вона 11-та дитина в сім'ї, по 20 років вона стала мамою-одиначкою, до цього випивала, в 40 вперше вийшла заміж, в 41 захворіла на рак. І чому книга називається «Бог ніколи не моргає», я не буду вам казати, <laughs> ви прочитаєте це, якщо захочете, прочитати цю книжку, але в ній реально безліч цитат, які особливо актуальні зараз, тоді, коли ми проживаємо війну. Ну ось одна з них. Бог ніколи не дає нам більше, ніж ми можемо витримати. Одні з нас можуть знести більше, інші наділені меншою силою. Хай там як, коли нам випало підтримувати частинку неба, значить, це нам під силу. Адже це наш дар. Що тут ще скажеш? Якби не було важко, вірте в те, що ви все одно можете це витримати. Це невеличка книжка. А якщо я не помиляюся, їх всього в серії 3, я читала 2 і... Ні, я читала 3. Дві інші мені так собі, а ось перша реально дуже сподобалась. І цей епізод «Читай шмонзік» хочу завершити цитатою, яка нехай вас також надихне і трошечки заспокоїть. У тріщинку завдовжки в один маленький день може поміститися стільки життя. Ви можете примусити когось реготати, усміхатися, сподіватися, співати, думати. Найважливіший день не Різдво чи Великдень, не річниця весілля, навіть не ваш день народження. Найважливіший день – це той, який ви проживаєте зараз. То й проживайте його на всі 100. Бажаю цього собі, бажаю цього вам, і це особливо актуально у той час, коли в Україні війна і коли кожна хвилина твого життя може бути останньою. Бережіть себе і до зустрічі зовсім скоро. Дякую вам за те, що слухаєте.
Друзі, дякую за те, що підтримуєте україномовний контент. Це для мене цінно, важливо і надихаюче. Якщо маєте бажання підтримати гривнею, залишаю посилання на банку. 10% з отриманої суми переведу на підтримку кризового центру для літніх людей. Він працює 20 років, пережив дві вимушені евакуації, а з весни минулого року його незмінний керівник захищає Україну на фронті. Кожному, хто задонатить у розмірі 1000 гривень, надішлю в подарунок класну книжку. Обіцяю. Віримо, донатимо, читаємо, щоб мозги не засохли. І до зустрічі, шмонзіки!